Погляньте, яка краса! Друзі, всім привіт! Канал Кулінарна Симфонія. Сьогодні на вилазці. Ну, як ви бачите, з погодкою трохи не задалось, але ми все одно приготуємо чудову страву. І не шашлик, і не рулет. Назвав шашрулет. Авторська страва, зараз все покажу. Я сьогодні не сам, а з Олександром, тому буду йому давати майстер-клас. Привіт, Сань, давно не бачились.
Привіт. Опа, що це?
Вдягай фартух, і ми починаємо. Так як все мокро, то в першу чергу добиваємо вогонь. Так, в першу чергу зачищаємо м'ясо. У нас балик.
Так, друзі, ми зачистили наш баличок, дивіться, який гарний. Так, Валера, кажи, що далі робити.
Тепер нарізаємо його на стейки 1,5-2 см. Товщина.
Ну, як гарно виходить. Свіже м'ясо. Дивіться, які в нас гарні вийшли шматочки. Що за мужик, який не любить шашлик?
Друзі, як ви замітили, ми шашлик цей не маринували з дому, все робиться з-під ножа. Отак взяли кусок м'яса десь в павільйоні, приїхали на природу і сразу готуєте. Олександр, далі твоя задача взяти це м'ясо, плівку і відбити.
Тепер я розумію, що така назва шашрулет, тому що перший раз таке готую. Починаємо відбивати наше м'яско.
Да, підкинув тобі, Олександр, сьогодні трохи роботи. Но я сьогодні за костром доглядаю. У мене тут порядок. Відбиті шматки м'яса потрібно просто-навсього посолити да поперчити.
Для цього рецепту нам ще потрібне часникове масло. Ну, масло з часникових стрілок. Все робиться елементарно. Масло розтоплюєте, туди часникові стрілки перебиваєте, формуєте і в морозилку. Ну, але нам потрібно, звичайно, щоб же ж воно трошки підростало. А також нам потрібні в'ялені помідори. У мене власного виробництва. Підходь ближче, покажу. Беремо шматочок м'яса, який ми розплескали. Часникове масло. Отак його змащуємо. Потім беремо помідорки наші. Пам'ятаєте, я казав, не потрібні спеції? А ось чому. Бо тут в помідорах є спеції, в маслі є спеції, тому не треба забивати смак. Сань, ти запам'ятаєш, зараз будеш крутити. І отак скручуємо. О. Шматочок здоровий, то ми його розрізаємо навпіл. І так це все виглядає.
Валера, ти знаєш, що з м'ясом на ти, но так ще не знущався.
Ну, на три.
Ви таки подивіться, як гарно виходить. Це вже не шашрулет, це вже рол шашрулет.
Так, прийшов провірити процес. Ну що, Олександр, в тебе все, ти справляєшся, в тебе все виходить, все гарно виглядає. У нас знову дощ. Друзі, ну як вам атмосфера? Правда, вайбово? Така у нас обстановка.
Ну що, Валера, справився з задачею?
На всі 100. Так, тепер покажу, як його вдягати. Беремо шматочок, і тут, де замочок, зразу вдягаємо замочком. Отак. Отак виглядає замочком і протягуємо куди потрібно. Замочок. Опа. Ну і отак виглядає шампур. Смажити будемо з двох сторон, з тієї і з тієї. Отак не будемо, щоб не витікало.
До речі, сьогодні в нас буде не тільки шашрулет, а овочі гриль. Диви, які штуки купив. Друзі, сьогодні будуть овочі гриль. Це картопелька, яку ми приварили вдома, хвилин 10-15 в залежності від сорту, грибочки, черіки і, звісно, кабачок.
Друзі, все оце так виглядає. А тепер потрібно взяти олійку. У нас ніжинська олійка. Гарненько так промазати. І щоб приліпало потім до неї сіль да перчик. А, смакота. Ну що, пішла масовка. Олександр перевернув м'ясо, а тепер потрібно його змастити олійкою. Отак. У нас до цього м'яса буде два соуса. Один я зроблю, другий Саня. Як воно шкварчить.
Ну що, беремо перший шампур на пробу. А який же шашличок, як не під коньячок? Як пахне. Побачимо, що це за рулет, шашрулет. Да?
Да. Запахи стоять неймовірні. І лебеді плавають.
Так.
Ні, не соковите. М'ясо все приготувалося і соковите.
Капець, воно таке сочне, з нього прям все тече. Дуже класний.
Прийшов час овочам гриль. Та вони тут швидко, при тому, що картошечка приварена в Олександра. А що тут? Грибочки і сирими можна їсти з помідорами да кабачок. Тут все швидко. О, яка красота! Кольорова палітра. Оце натюрморт. Красота.
Так, що в нас по соусу? Сюди входить буде 5 ложок майонеза, 2 ложки кетчупа, 2 столових ложки соєвого, ну і гірчички, і зелень за смаком.
Ну, а в мене тут все проще. Домашня аджика, 70% там гіркого перця, 30% солодкого, коріандр, хмелі сунелі. А також люба томатна основа, там томатна паста розведена з кипятком, базилічок сухий, також зелень. Зараз все зробимо, покажемо. Так, ну тут змішали основу з кетчупа із домашньої аджички. Укропчика, а також базилік. Отак, 5 грамів.
Так, добавили всі інгредієнти майже. Зараз додаємо соєвого соусу 2 ложки. І помішуємо.
Отакі вийшли два соуса. Зовсім різні, але обидва дуже смачні. Ви б які вибрали? Ну що, як тобі рецепт?
Візьму його на озброєння.
Ставте лайки, друзі. Колокола тарабаньте.
Ну, миру нам всім і до перемоги.
До зустрічі!